Друзі, всім привіт! У нас новий день, і я фарбую волосся зараз повністю. В цей раз повністю всю фарбу використовую, не половинку, як зазвичай я роблю. У мене ще більше стало сивого волосся. Раніше тільки, знаєте, ось тут спереді було і все. А зараз я дивлюсь, у мене вже і ззаді, і вже і на макушці. Я просто в шоці. Я через мої нерви, а нерви не стосуються ні магазина, ні нічого, ні чоловіка, ні дитини, інші нерви. Я через ці нерви просто реально скоро буду вся сива. І постійно таке от відчуття, коли нервуєш і аж все тіло аж німіє. Дуже часто таке в мене буває останнім часом. Ось, ну не знаю, треба, можливо, якісь вітаміни попити. Психолог навряд чи якийсь допоможе. Ось. Я намагаюсь брати себе в руки і хочу це все скинути на спорт. Хочу зараз якось більш-менш зайнятися, бо я ще схудла і хочу підтягнути тіло. Я вже це казала неодноразово через магазин. У мене немає часу просто. Сьогодні у нас неділя, знову пакувала. І відправочки, це дуже класно. Дякую, дівчата, те, що замовляєте. Дуже-дуже ви мене спасаєте. А зараз я хочу ще замовити якісь куртки, дивлюсь у постачальника на опті куртки, якісь такі, знаєте, щоб вони були універсальні, щоб вони були ходові, щоб вони подобались багато кому. Тому зараз буду обирати. Ще жилетки буду замовляти. У мене, бачите, навіть до лиця добралися через нерви, починаю давити. Я думаю, що не тільки в мене така проблема. Раніше в мене було на руках, у мене досі тут такі шрами білі, всі руки в шрамах і плечі. Бо коли нервувала, я завжди царапала і лізла до рук. Зараз до лиця долізла. Але сподіваюся, що тепло принесе гарний настрій всім нам. Я не знаю, як його ще можна підняти, чим. Бо в голові різне твориться, знаєте. А маленький зараз спить, а я посижу, до речі, коли я 15 хвилин тому назад десь хвилин 40 посижу, хочу бути прям такою темненькою-темненькою, тому трошки перетримаю фарбу. Буду майже чорна. Ну, а на сонці воно буде гарним таким коричневим відливати.
Думаю, зайду в Аврору, куплю малому вже олівчики, якісь маркери, щоб він малював. Дуже тягнеться до малювання, думаю, якраз йому буде цікаво. І що ви думаєте? Ось що він зробив з маркерами. Поки я сиділа, відповідала на Питання там по замовленню, він мене повністю майже обмалював і вже до голови добрався. Ось так.
Тут, поки приймала замовлення, мені кур'єр привіз їм рибу і худну. У них з'явилася новинка бізнес-ланчі. Дівчата, хто працює в офісі або на дому, як я в сторіс це розповідала, можна замовити собі. Є різні варіанти на будь-який смак. У них така функція з'явилася якраз з 12 до 4, до 16:00 в будні можна замовити собі щось смачненьке перекусити. Вони такі цікаві назви роблять. Дивіться, наприклад, ось цей варіант – це бізнес-ланч душею на Мальдівах називається. Дуже класна назва. І солодкий рол я колись куштувала, дуже смачний. Він такий ніжний, смакота просто. Ось такий варіант має назву «Хочу підвищення». А ось такий варіант має назву «Люблю зелень». Це з натяком, яку зелень саме ви любите. Я думаю, ви зрозуміли. Ну і варіант бізнес-ланчу, який стосується саме мене, має назву «Сам собі начальник». <laughs> Дівчата, ось так він виглядає. Хочу відмітити, що порції достатні, дуже приємний об'єм, також приємна ціна. З цінами ви зможете ознайомитися за посиланням під цим відео. Відправила посилки, сьогодні було дуже багато, я ж, бачите, <laughs> в мене ж язик заплетається, дуже багато замовлень, поки все обробила. Дівчата, хто питає з приводу чобіт, які я собі замовила, я замовляла у мами в магазині, пошиття там було мого розміру, під замовлення можна робити, можливо, є ваш розмір в наявності, запитати, і можливо зробити інший варіант, тобто світлі, я вам фото вставлю, темні, чорні, ось, і розмір ви просто напишете мамі моїй магазинчик, вона підбере. Ціна 2700 демі і 2800 зима. У мене демі, я зимні не ношу. У мене навіть взимку демі просто. Ось. Тому пишіть, шкіра натуральна. Бо дівчата питають, ось отримала повідомлення, трошки пізніше відповім. Бо розпаковую те, що бабуся <laughs> замовила своєму внуку. Подивіться, яка класна штука. Такий сортер, бокс. І якісно дуже, на розетці. Дуже якісно. Тут такі штучки. Це цікаво, так, можна просто по формі, можна по кольорам складати, але ще ось така штука є, як лото можна просто виставляти, як лото. Фішечки ці. Зараз будемо займатися. Там ще їде до нього розвивашки різні, вже так, знаєте, вчора ще в Аврорі дуже дешеві, ну і на вигляд вони дуже дешеві, розвивашки купила йому. А тут прям якість класна, прям таке все воно дуже якісне, ще й двохстороннє.
Клас, мені подобається. Зараз будемо займатися. Сподіваюсь, йому буде цікаво.
Синій. Де синій?
Ну, синій він знає.
Так, синій не знає. Жовтий, жовтий, де жовтий?
Жовтий, ось.
Ось, жовтий.
Молодець.
Молодець. Помаранчевий. Ну, майже. О, так, да.
Отак. Не влазить, не влазить.
Ще, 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 давай. Та влазить, влазить, щас він розбереться. Давай, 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 давай. О, все, попали. Да. Червоний. Червоний. Ні, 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 ні. Ось червоний. Молодець. Давай ще раз. Червоний.
Маленький досі грається, і все йому не то, каже, не то, не то, та? Не то. Подобається іграшка, синочок? Бабусі привіт передавай. Вона тобі відправила. Завтра ще одна прийде чи післязавтра. Угу. Спати вже хоче. А я сижу, зробила собі чай з м'ятою та ромашкою п'ю. Дуже люблю цей чай, обожнюю. Це саме найулюбленіший мій чай. Є ще обліпиха, я її заморожувала, але вона дуже кисла, щось, знаєте, не йде. Хотіла розповісти вам свою радість, просто неймовірна радість. У нас відкрили нове відділення нової пошти. Воно вже велике, там до 30 кілограм, і воно прям двері коло дверей Укрпошти. Це так зручно, ну це так зручно. Велика, я можу і свої замовлення опта отримувати, я можу, що там? <laughs> Я можу і відправляти великі посилки, тому... Ой-ой-ой. Навчився сам залазити на стільчик. Синій, давай, залазь. Обережно тільки. Тобто я довольна, знаєте, все робиться для того, щоб тільки я працювала і щоб тільки було що відправляти. От, так що, там, тепер дуже зручно. У них є ж в відділенні таке, що ви зайшли, пікнули там свою, ну, реєстр. Ви робите статенок реєстр, пікаєте, і тоді всі посилки, які ви оформили, бо буває в день і 10 посилок відправляємо, то зразу друкуються накладні, і ви вже їх просто клеїте на місці і передаєте. Це дуже зручно. Ось. То. Зараз будемо спати. У нього руки всі в фломастерах. І я вся теж плече у мене все в фломастерах. А кисневий порошок, до речі, замочила я худі його після фломастерів. Зразу відійшло, не знаю, як там на завтра буде, але
Давай, не порви. Але розкажу вам про кисневий порошок. Він скрізь однаковий. Мені так здається, але я купляла різні фірми, він скрізь мені однаковий. Кисневий порошок, значить, розлив на себе сік з розморожених ягід, чорниця, полуниця на кардиган з хлопку, який зразу вбирає в себе цю фарбу і просто, ну, дуже важко ці плями, від плям позбутися. То я замочила цей кардиганчик в кисневому порошці і ні одної плямки немає. Дуже подобається. Тому ось теж після фломастерів, там такі фломастери, що вони наче водою змиваються. Ну, не дуже вони так і змиваються, але цікаво, як вони з кардиганчика уйдуть. Подивимось потім за вами. Допиваю чай і буду вкладати його спати. Я ж продовжую вечорами дивитися серіал про Малдера і Скалі. Другий сезон вже закінчила. 2 доби вже Владислав, він вночі прокидається і не хоче спати з 3 до 7 ранку. Я не знаю, це скоріш за все на цю погоду, бо у нього графік не мінявся, у нього все було добре. Зараз знову то апетит був гарний, то не було, то був ось і знову зник цей апетит. От, і ще й прокидається так. Просто гуляється, не плаче, нічого, просто гуляється. Це якийсь стрибок у нього. Зараз так відео просто різко закінчиться і почнеться новий день. Ранок почався з Аврори. Туалетна бумага закінчилась і купила ще ці кісточки, пензлики, Владиславу малювати і кастрюлю чистити. Не знаю, так кастрюлі якось забруднились, треба їх почистити в ванні. Всі-всі зразу знесу, побризгаю і буду чистити. Ось, маленький поки гуляється з татком на вулиці. Я так не виспалась сьогодні, ще раз повторю. Якось так важко ніч далась. Просто. Давай, доганяй.
Догоню, догоню, догоню. Кусь, кусь.
Зараз засне вже. Такий сон у нього зараз повинен бути, а ми вирішили його вигуляти, тому що потім буде вже пізно.
Кусь, кусь, догоню, догоню, догоню.
Ми завжди виходимо якось, знаєте, коли вже потемніє. Ну, так виходить, він пізно прокидається. Ну, як пізно? В 3 години прокидається, а поки поїсть, то вже на вулицю темно. Купила ж я оце <clears throat> мить кастрюлю, чистящий засіб для плит сама. Я сподіваюся, так воно називається. Мені цікаво, чи воняє воно, бо там не було можливості понюхати. Ні, нема такого, знаєте, хімозного, прям якимсь лимончиком пахне. Хочу почистити, бо у мене зараз покажу ці кастрюлі, що чоловік подарував набір. Він дуже класний, мені дуже подобається. Кожен раз радію, згадую. Це, зрозуміло, можна там кисневим порошком відмити. Бачите, кожен день по декілька разів готую в цьому, і воно виглядає ось так. Я миючи мию, але воно все одно не блистить. А я хочу, щоб блистіло, тому Єдине, що в цьому наборі, ось ці кришки теж, я їх і содою мию. Зараз буду пробувати цією штукою. Тут всередині, бачите, туди всередину залазить їжа, якщо пінка якась піднімається, то туди дуже, дуже важко звідти повимивати, повидирати все. Нащо вони так зробили, я не знаю. Такі, наче кишенька така. <laughs> Ну, якось повимиваю зараз. Серветки туди, напевно, щось таке гостреньке, зубочисткою чи серветкою. Не знаю, зараз буду пробувати. Треба повимивати, дуже хочу. А, ще купила ось таку штуку Владиславу різати формочкою, але вона не дуже хвиляста. Хочеться, щоб воно було, знаєте, ще більш хвилясте. Може, знайду для картоплі. Зараз ще поставлю картоплю в грілі робити йому. Він дуже любить таке їсть. Пообідав, наче непогано, і заснув. Спатоньки ліг. Погуляла, може, ще вечором вийдемо. Погода така, наче весняна, але щось сонце світить і капає. Я не знаю, такий наче дощ, не дощ, наче сніг мокрий, незрозуміло. Але гуляти можна на дворі, чому б і ні. Вже скоро тепло, там передають плюс 12, то може кудись в якийсь парк підемо з мамою. Зараз ми не їздимо в ці кімнати, нікуди не їздимо, тому що я хвилююсь через те, що загострився грип, віруси різні. Ось, і через це я не дуже хочу десь з дитиною лазити. Торгові центри, самі розумієте, тому поки що вдома. Сьогодні зранку обирала жилетки вже й куртки на весну у постачальника. І завтра будуть, скоріш за все, збирати, може ще щось докладу, тому що, я думаю, жилетки вони будуть актуальні. Я сама собі жилетку залишила, це так зручно. Я ніколи просто не носила <laughs> жилетки, щоб ви розуміли, я жилетки ніколи не носила. А тут одну залишила собі бежеву таку стьобану, і вона така зручна, і на сукні можна, і на спортивні костюми. Коротше, я дуже довольна, і я буду замовляти ще і ще, можливо, якісь інші кольори. В основному, знаєте, більше розбирається такий чорний беж, молочний, це такі спокійні класичні кольори. Ще такий блакитний, гарний, якось у мене цей худі замовила жилеточку, мені такий колір подобається. Ось. Червоних, на жаль, немає. От дівчата питають червоний колір. Дуже рідко де можна зустріти червоний колір. От так от. Так що, друзі, буду я займатися зараз посудом і далі працювати. <laughs> Я не знаю, буду я фарбуватися сьогодні чи ні, але так хочеться, знаєте, сьогодні зробити собі вихідний, не дивлячись на те, що вівторок. Ось, але треба працювати. Тому влог не буде коли знімати, я буду закінчувати. Завтра буде новий день, новий влог. Щось цікавеньке вам покажу. Всіх міцно обіймаю, всім пока і до нового відео. Пока!